Конституція України – це основний державний закон, на який спираються всі інші закони України.
Конституція України має 14 розділів та 161 статтю.
Україна – це держава, незалежна правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Конституція регулює державний устрій, права та обов'язки громадян.
На своїй землі, країні свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цінна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клапті не віддасть. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніша це людина, її щастя, її сміх, її спокій, її здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціально-правова. Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Усі порушення Конституції розглядає Конституційний суд.
Стаття 4. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати. Він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син. Захищай її як мати і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Будьте щасливими та вчіть Конституцію. Слава Україні!
Героям слава!